Анастасія Українка. Українська лють у гучне слово вилилась. Уся країна має чітку мету, коли спросоння збагнула раптом, як ворог підкрався. Її усілякими вчинками підкріплюють щодня, тому мета ця стрімко розвивається. Хтось в ЗСУ героїчно боронить країну, інший в лікарні рятує людину. Одні у церквах молитву співають, інші по світу гроші для наших збирають. Крок за кроком виборюємо власну країну. Слово за словом рятуємо потонувшу в пропаганді людину. Вимальовуємо мапи масштабного наступу на ворога, бо слово мети це незмінно мотивуюче – перемога.